У свої 23 вона вправно шукає вибухівку під водою. Наша наступна розповідь про Тетяну Мордач з Вінниччини. Це перша і наразі єдина в Україні водолазка-саперка. До 24 лютого минулого року шукала і рятувала під водою людей та з початком Великої війни навчилася знаходити у водоймах ще й вибухонебезпечні предмети. Про свій вибір та виклики нової професії розповіла нашій Вікторії Гетьман.
36,6. Все, до спуску допущено.
Температура й тиск у нормі. Перед тим, як пірнути на глибину, водолазка-саперка Тетяна Мордач завжди проходить медогляд. Тепер можна одягати костюм та екіпірування.
Ми дивимося, щоб все було справно. Робочу перевірку проведено, робочий тиск 200. Водолаз до занурення готовий.
Останні приготування, і Тетяна зникає під водою, аби знайти на дні річки вибухівку. З дитинства Тетяна мріяла стати військовою. До Великої війни працювала водолазкою-рятувальницею. А після 24 лютого поїхала до Харкова навчатись на сапера. Найважче, жартує, в новій професії було зізнатись про свій вибір батькам.
Вони не хотіли, щоб я була, по-перше, водолазом-рятувальником, а коли стала водолазом-сапером, то перший місяць я навіть їм і не говорила, тому що у нас навіть виникали конфлікти із батьками. Ну, зараз вони змирилися з цим, вони мене підтримують.
Зазвичай небезпечні знахідки сапери підіймають на поверхню. Якщо це неможливо, підривають просто у воді. Усе екіпірування важить понад 30 кілограмів. Взимку воно ще важче. Та у холодну пору року, каже водолазка, є свої нюанси. У воді менше водоростей та краща видимість.
У нас костюми сухого типу. Ми одягаємо знизу спеціальний костюм, який гріє нам тіло. Якщо десь вода затече, то, звісно, спочатку холодно, ну потім, якщо рухатися, то холодно не буде.
В Україні водолазка і водночас саперка Тетяна Мордач перша і наразі єдина.
Для жінки це дуже важка робота, психологічно, емоційно, стресова. Важка робота, треба приймати рішення. Якщо не будеш сміливим і відважним, то ти не можеш бути під водою, наприклад. Під водою це друга система.
Щодня саперка тренується у водоймах на Вінниччині та каже, вже готова вирушати на деокуповані території.
Я люблю свою роботу і готова далі працювати, розміновувати території. Хочу внести якийсь свій невеличкий внесок в нашу найшвидшу перемогу.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.